У нас один є Спаситель, це є Господь Ісус Христос. Ви знаєте, коли Петро зловили в храмі Івана, коли їх посадили в темницю, вони не боялися. Там теж сторожа була храму, первосвященники, священники. І Петро відкрив свої уста і сказав таке слово, що нема іншого імені під небом, щоб можна було спастися. Це одне імення, це один син, який був посланий на цю землю. Та не тільки за нас, як каже Павло апостол, але за увесь світ. І ви знаєте, і Павло, і Христос це сказав Никодиму, бо так Бог полюбив цей світ, що віддав свого, свого Сина єдиного, щоб всякий віруючий, всякий не загинув, але мав життя вічне. Післав для, за нас, щоб в жертву пішов один Спаситель Ісус Христос, через якого ми маємо приступ до тієї благодаті, яку дав Бог через Ісуса Христа. Благодать – це є незаслужена милість до нас грішних. Ми не заслужили це.